Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли п'ятниця, вихідний. І я трішки прихворіла, але не так, щоб сильно. Хочу спати, але ж треба <laughs> записати відео. Теодор дивиться з дітьми «Мандалорця». Ми сьогодні поприбирали в кімнаті, і я дуже щаслива. Певно, такою чистою ця кімната ще ніколи не була. Ми позбирали лего, посортували книжки. Клас, я задоволена. Я задоволена, що я тепер не наступаю на лего і мої п'ятки не болять при цьому наступанні. У нас сьогодні були великі плани. Поїхати в бібліотеку, завести книжки, завести на секонд-хенд одяг, віддати, заїхати в Walmart, наточити ковзани, з усього-всього, тільки заїхали у Walmart, тому що все інше не працює. День пам'яті. День пам'яті солдатів, ветеранів, хто віддали своє життя за захист правди, незалежності, кращого життя, всього-всього-всього. Українці, ви самі все знаєте. Це день, який, типа, ніколи знову. Ми не празднували, тому що ми, <laughs> ми знаємо, що ніколи знову right now відбувається. Так що в Канаді це потрібно. Е, ну, мабуть, це всім потрібно. Але їм треба пам'ятати, щось там знати, але все одно це як щось таке далеке-далеке. Хвилина мовчання об одинадцятій годині і все. А так всі б пішли розважатися в Walmart. У Walmart людей повно, просто неміряно. Тому що все зачинене, іти нікуди, а Walmart от якраз місце для розваг. Там уже все новорічне. Ми новорічного нічого не купляли, купили м'ясо, гриби, хліб, моце... перепрошую, моцарелу для піци, е- електролітну пудру і нема сто двадцять сім доларів. А, також я заїхала, заправилась, там поставили нові автомати на заправці. Я не зразу розібралася, але розібралась, заправилась сьогодні, тому що бажано мати повний бак або не опускати менше, ніж до половини. У мене було близько половини, але сьогодні дуже гарна погода була, так, щоб не замерзнути, поки заправляєш машину. Тож, машину я заправила. На секонд-хенд нічого не завезла, тому що там було зачинено. Тільки в бібліотеку книжки завезла, тому що там не треба фізично заходити, там просто в скриньку кидаєш ці книжки і ось, і здала. Завтра вранці у нас хокей з позаранку.
Тренування, а в неділю гра. Я сподіваюся, я буду прям дуже бадьора, тому що зараз щось у мене немає сил. Треба спать лягати. А Теодор потім тихенько прийде і не буде мене будити, тому що я вже сплю. А, також ми сьогодні святкували Херсон. То що Херсон український знову. Ну, він завжди був український, але коли там українська армія, мені якось, якось веселіше, ніж <laughs> коли російська. От, то ми купили в Тім Хортонсі, не ми купили, я купила дві великі такі коробки з дванадцятьма донатами. І всі їли, і радувалися, і казали мені thank you. Хоча, що там thank you? Це ж не мені thank you. Я просто купила. І, до речі, я перепробувала всі донати в Тім Хортонсі, і я закінчила їх купляти, тому що я вже спробувала всі, вже зрозуміла. Ну, пончики як пончики, що з них взяти? Ну, смачні, ну, цукру там багато. Ну, так. Мені борщ миліший. Миліший мені борщ. Проїжджали повз один будинок з Теодором. Не так, проїжджали повз одну адресу з тих двох будинків, які мені подобаються, але щось я не побачила цього будинку. І, мабуть, не побачила, тому що треба було дуже акуратненько їхати, тому що такі ямищі з льоду на дорогах, просто неймовірно. І, і дуже багато льоду на дорогах, і колеса моєї машини крутяться і не їдуть. Я взагалі сьогодні чудом не потрапила в Д Т П, тому що мужик якийсь виїжджав з парковки, коли я їхала, і він не бачив мене, і давай здавати назад. І я така з переляку теж давай назад здавати. Ну, пощастило, що я дивилася саме е, туди, куди я їду, а не, а не кудись у вікно, або не розказувала, ой, то досить дивись, як ворона летить. От. Також, крім того, що ми були в місті, ми сьогодні ходили на озеро на наше. Е, воно замерзло, і там дуже багато снігу, і ми з собакою там розважалися, щось малювали з Тодосем. І дуже класна погода, дуже сніжно, дуже морозно, але сонце світить і майже літо. Ну, просто класно. Мені така зима подобається. На цьому все, я піду спати. Ну, як піду? Мені, ви знаєте, не, мені недалечко йти. Піду спати, бо завтра важкий день, а сьогодні треба поспати. На цьому все. Я бажаю вам. Бажаю вам, щоб все йшло так, як вам треба. І в мене, щоб йшло так, як треба. На цьому все. Па-па.